Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді Ауреус Ліцинія, який був проданий у 2018 році на аукціоні Violiti. Ліциній – римський імператор, що правив з 308 по 324 роки. Протягом більшої частини свого правління брав участь у громадянських війнах тетрархії, борючись з Костянтином за одноосібну владу в імперії. В 313 році спільно з Костянтином видав Міланський едикт, дозволивши християнам вільно сповідувати свою релігію. Ліциній мав спеціальні титули перемоги, такі як Великий переможець Британський, Великий переможець Німецький, Великий переможець Сарматії 310 року та Відновлювач світу 317 року. Після поразки в битві при Хризополі Ліциній зрікся влади та передав Костянтину свої імператорські регалії, щоб вберегти своє життя, а сам був відправлений на довічне заслання у Фесалоніки. Але за кілька місяців у 325 році Ліциній був задушений за наказом Костянтина. Через рік син Ліцинія також був вбитий. На аверсі монети зображено драпіроване погруддя імператора Ліцинія. На реверсі монети сидить Юпітер, у лівій руці тримає спис, у правій тримає богиню перемоги Вікторію. Біля його ніг сидить орел. Вага монети 5,3 грами. Монета була продана у 2018 році за 247 300 гривень або 9400 доларів. Цей ауреус увійшов в топ-5 найдорожчих ауреусів, проданих на аукціоні Violiti за 2017-2018 рік. Посилання на відео буде в описі до цього відео. Дякую за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.